Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, неодноразово наголошую вам, що тракторці всі отримуємо, навісне все отримуємо. Будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання на дані трактори. Оріончик 40, Донфенчик люкс, 40, ХТ, Шифінг трьохциліндрова селочка, три донфенчики на вузькій резині. Ось вибрали люди 240-го шифінга, передивляються, обдивляються. Зараз буде відгрузка даного тракторця.
Просто скинули газ, він сам був.
Ось такий тракторець. Запрошуємо придбати собі тракторця. Місто Житомир, проспект Миру, 45 В. Дякую.